Щоб було всім більш зрозуміліше.
Ні, я не зацікавлений з Ігорем на таких дрібницях, якби конфронтувати.
Конфліктувати.
Привіт, привіт. Заходь. Історія тебе чекає.
Я радий вас всіх вітати
Просимо уваги!
на відкритті виставки Мирослава Яремака, яка є продовженням його цьогорічного проекту «цСМ Об'єкт 9116».
Я нагадаю, що справді я скористався запрошенням директора Центру сучасного мистецтва Івано-Франківська Анатолія Звіжинського реалізувати якийсь мистецький проект в ЦСМ Франківську. І скористався саме цього року, а рік, я вам нагадую, це є рік напівювілейний, це є 25 років становлення української держави як незалежної держави. І мені здавалося цікавим подивитися певним чином, що за цей період, за 25 років відбулося, ну, можливо, в мистецтві чи в сегменті візуальної культури, зокрема в нашому місті. Причому я вам признаюся, що я переконаний, що, наприклад, такі організації, як традиційна Національна спілка художників чи художній музей Івано-Франківський, очевидно, не відреагують на цю дату і, очевидно, не зроблять ніякої оглядової чи виставки, чи події, яка би відобразила цей час. І тому я, як маленька одиничка, вирішив зробити це сам тут і тепер в Івано-Франківську, в Центрі сучасного мистецтва. Сьогодні я презентую наступну акцію, і ця акція є певною виставкою, традиційно для художника виставлятися. Хоча для художника сучасного мистецтва, особливо художника, який займається концептуальним мистецтвом, де більше є якісь поняття, ідеї або їхня подача, перепрошую, я збився, але ця виставка є теж непростою. Насправді вона є складною і вона є двохярусною. Виставка, яка має назву «РЕТРОПЕРСПЕКТ». І суть її така. Художник сучасного мистецтва, в даному випадку Мирослав Яремак, намагається зануритися в час і намагається художньою метафорою сьогодні показати минуле і відтак майбутнє. Сьогодні наше відкриття показує, наприклад, через репрезентацію своїх попередніх творів, які колись були зроблені, Занурити вас і себе в минуле. І це зроблено в такий спосіб, що тут представлені речі, які мені колись довелося зробити ще років 30, 25 тому, 15, 10, 3 роки тому, яких уже фактично немає. Вони є, вони тут на стінах, але так, як вони зараз виглядають, вони виглядають так, що вони виглядають якби за пеленою часу. Наскільки мені вдалося показати минуле на цій виставці, судити вам, і для мене є важливим почути цю вашу оцінку. Отже, таким чином запрошую вас, радий будь-яким вашим рецензіям, критиці і будь-якій іншій досконалій комунікації. Думаю, що дякую.
Потемніла його робота, я знаю, що вони були світліші, жовта була. Що все пробували їхні
Ні, не можна.
Я без ложки.
Історія починається на цій виставці за 2 місяці до Чорнобильського вибуху. Студент Яремак в романтичних настроях, закоханий, робить різноманітні мистецькі експерименти, пам'ятаючи, що щось має мінятися в цій державі. Лютий 1986-го. Згадайте кожен себе. Ось ця робота важлива тим, що вона зовсім інакша, ніж те, що ви зараз бачите. Колись тоді, пам'ятаєте, в наші ті давні часи, ми всі дуже любили, коли були ідеальні поверхні, ми тішилися, та й дотепер тішимося, коли поверхня автомобіля ідеально блискуча, досконала. І цього було дуже мало у нас тоді. І молодий художник, студент експериментує з дошкою, отримуючи якийсь там рояльний лак, поліруючи поверхні, використовуючи експерименти з фарбами, кольорами, лініями. Зараз собі уявіть, оце ідеально рівна дошка, яка має блиск, поверхню як рояль, чорна, блистить рівненька, на якій світяться експериментальні рельєфні плямки, які пролісіровані тонкою фарбою різних відтінків. І оця річ практично світиться, вона досконала і унікальна, тільки брутальна за насиченням, бо це експеримент. Отже, це перша робота двоє, їй 30 років. Зараз вона виглядає так. Експеримент з часом.
Друга робота – це безумовний вплив сюрреалістів Сальвадора Далі, але разом з тим і художника раннього відродження Джотто, і фактично відношення білого і жовтого, сірого і нейтрального, контраст і іронія, яка з'являється тут. Робота називається «Алегорія самовпевненості». Вона зроблена в 87-му році, і художник Скандаков тоді, один з викладачів, він каже: «Вообще-то, молодой человек, мне интересно эти ваши колористические изыски, хотя я не люблю сюрреализм». В всякому випадку, ця робота одна з перших, які молодому художнику вдалося колись показати на офіційній виставці у Львові в 87-му році. Отже, наступна робота – це теж сюрреалістичні пошуки, які говорять про те, що молодий автор починає задумуватися над якоюсь ідеєю, і сама назва «Ієрархія» говорить про те, що якісь відношення в суспільства поміж людьми. І наступний експеримент, який потім з часом додає новітнього, якіснішого, безумовно якіснішого звучання. І от виявляється ось така робота, писана в 87-му році, а сьогодні ми бачимо її на цій виставці. Причому ці речі, ще крім того, виставлялися в 1990 році на першій виставці незалежного мистецтва в Івано-Франківську. Ну, але про це буде окремо сказано. Це, до речі, три екземпляри теж пошуки якогось такого альтернативного до соцреалізму рішення. Безумовно, ці всі формати, вони давно відкриті на Заході, але молодому автору ці експерименти були цікаві і були показані на виставці або персональній виставці, або в Прикарпатському культурному центрі за адресою тоді Радянська, 25. Був такий Юліан Пікар, і він давав можливість робити якісь такі виставки. До речі, на тій виставці мені пощастило познайомитися з літератором, поетом, письменником Юрком Іздриком, і це для мене не забудь. Наступна робота називається «Спроба банального автопортрету номер 2». Ну, вона майже плакатна і вона надзвичайно промовиста для того, щоб ще якийсь спосіб її коментувати. Єдине скажу, що ця робота опублікована в південно-корейському журналі «Дизайн журнал» в Сеулі за 1991 рік. Ще одна є цікава робота, яка, в принципі, показує абстрактні експерименти, ну, зовсім ранніх 90-х років. От, наприклад, на цій дошці було тих 16 невеличких малюночків, коли Художник вбирав це собі на шию і так ходив по місту і показував, ну, звідси, і всі питали, а що це таке? Я кажу, абстрактне мистецтво, а що, а на що? А ти що, придурок? Та ні, не придурок, просто художник, от прогулююся по місту, ворушив дурнину. Ну, але разом з тим, деякі з тих робіт виявилися цікавими для людей, можливо, які або більше розуміли, або їм це сподобалося, і зараз вони живуть якісь там, можливо, незалежних колекціях. Так само це 91 рік. І ось ця робота, це одна з асамбляжів 91-го року, можливо, навіть 90-го, думаю, що все-таки 91-го року, зараз вже все так не пам'ятається. І вона вже зроблена художником, який був лауреатом міжнародної бієналі «Імпреза» і отримавши першу премію за асамбляж, і треба було щось робити і показувати. Зрештою, ряд подібних робіт, вони є, збереглися. І навіть ця робота, вона каталогізована в австрійському проєкті через межі і кордони, і от зараз вона виглядає саме так. Ну і залишається одна з великої пачки абстракцій з виставки, яка відбулася в 92-му році в Пасажі, і називалася вона «Грамоти ветерану». Теж якась така собі пам'ятка, сповідь, коли, якщо ви придивитеся, це мальовано на купованих портретах членів Політбюро. І от, оскільки матеріалів було дуже мало якісних, але от такий спосіб тоді художники використовували свої можливості. Наступна стіна – це вже такий період більш давній. І це є час 1993 рік. Відсутність коштів, щоб можна було придбати якісь якісні матеріали, ну, привела до того, що знайдеш на звалці якусь якісну річ, то зразу її пускаєш у справу. Ось такі відпрацьовані з ротаційних машин, таких ранніх принтерів, якими друкувалися паперова поліграфія кінця 80-х, 90-х років, вони були викинуті, а художник вибирає це як вдячне тло для створення якихось наступних робіт. Можу вам сказати, що ці роботи – це якби невеличка частина з тої серії, які мені вдалося їх реалізувати, і користувалися великою популярністю на виставках як в Австрії, в Німеччині, в Польщі. Ну і оце фактично з того, що лишилося, ну є ще ці роботи. Але суть то в тому, що всі вони Торкнуті часом, тими природними процесами, природними впливами, які торкнулися з різних причин ці всі роботи. Це так само одна з робіт періоду 93-го року, і вона цікава тим, що це є фрагмент інсталяції з першого фестивалю перформансу і відеоарту, який відбувся в Івано-Франківську в рамках проекту «За імпреза» в листопаді-грудні 1993 року. Прошу вас собі уявити, що це була поверхня такого собі інстальованого стола, кришка стола, і в 4 точки на кутах були вставлені високі стальні проволоки, дроти такі міцні, на яких нанизано було, як шашлик, гнилі дерев'яшки, гнилі дошки. І ось цей стіл, він стояв високий, і він ось так рухався весь час. Такий він ходив м'який. Це знову ж якби контекст поняття S-об'єкту, з яким я працюю з 89-го року, і який апелює до думання про місце постаті істоти, яка набуває сутність, досконалість, усвідомлюючи себе і коли допускає усвідомлювати себе іншими. Знову ж таки, тему S-об'єкту зараз не будемо відкривати, це якби складна розмова, у нас екскурсія. Ця робота цікава тим, що тема S-об'єкту в цій площині зачіпається щонайменше 3 рази. Причому перший раз робота зроблена в 93-му році, наступний раз в 98-му, а ще третій раз в 2002 році. І після того, за тих 14 років, вона набула ось такого звучання, коли от ця поверхня природніми впливами повністю змінила її візію як таку. Ось наверху робота 98-го року, це фрагмент великої роботи, великого поліптиха, яке складається з подібних робіт, і в сумі маємо десь такий формат. Вона цікава тим, що це називається «Ігри суб'єктів», і експонована була на арт-ярмарку Europe Art в швейцарському місті Женева. І так само мала певне таке зацікавлення повністю та робота на тій виставці. Одна з традиційних таких яремакових абстракцій зроблена на фанері, і ця абстракція торкається якоїсь містики Карпат чи що. Зроблена вона фактично на запрошення тепер покійного Віктора Мельника, який був куратором виставки австрійських і івано-франківських художників-абстракціоністів у 1997 році. Експонована вона була в художньому музеї.
Одна з робіт пленеру. Зараз дуже модно, художники їздять на пленери і привозять звідти багато робіт. Ця робота була зроблена на пленері 94-го року, і фактично вона не є традиційним пейзажем чи там етнічними замальовками, а насправді це була реакція на красу природи. Художник просто милується квітами, і зібрані кульбаби інтегровані в полотно і запаковані якимось там розчином будівельним. І це залишається назавжди. Має вигляд такий, який має, зрештою доцінуйте. 2002 рік. Експерименти асамбляжні з матеріалами хімічними і подібні роботи. Це є фарби автомобільні, такі як зараз фарбують автомобілі. І от є пачка таких робіт, вони не показувалися ніде, це вперше. Теж це називається пейзаж, небо, сонце, хтось називає це крило. Ну, у всякому випадку, ось такий пейзажик. Ще одна серія, ще одна робота з серії Яремакових пастелей. Багато людей кажуть, що дуже цікаві у Яремака пастелі. Ну, от фактично одна з таких робіт, яка зберіглася ось в такому виді. І оця вся штучність творення художником програє перед творенням природи. Можете побачити оцей контраст. Ну і на завершення <clears throat> цієї експозиції це практично дотичність до діяльності арт-клубу «Химера». Я тоді був декоратором і проєктантом інтер'єрів, а так само автором побудови концепції діяльності арт-клубу. Фактично, оце такі спогади про той час, коли якась точка, клубна точка шалено вплинула на розвиток клубної діяльності, зрештою, потім на наступних там 10 чи 15 років в Івано-Франківську. От ще є фрагмент меблів теж мого проекту з того часу. Це так само належить до С-об'єктів рекламний трюк, воно не зреалізовано, і ця скульптура просто має шанс бути виставленою тут і тепер і сьогодні. На вікні ви побачите зразки рекламних оголошень, як художники в 90-х роках запрошували гостей відвідувати свої заклади, перформанси. Отут музика малярство наживо, Роман Рось, Мирослав Хомик, Ярослав Хомик і Мирослав Яремак. Це був аудіовізуальний перформанс. 1998 рік. Ну і нарешті оця лінза. Це спогад про проект «Моя таємниця», який ви могли бачити в Інтер'єрі галереї «Арт Намур» у 2013 році, яка так само, як на мене, мені здається, не була відчитана повністю так, як би це хотів автор. Ну, у всякому випадку, дуже багато жалю, ностальгії, порохів в очі і на роботах. Для чого це все робить художник? Можливо, тому що ми надто багато втратили часу і надто всі надто ліниво ставимося один до одного. Глядач до художника, художник до інституцій і структур, які мали би опікуватись митцями. Ну і всі один до одного ми є недосконалими. Наразі дякую вам за те, що потрапили вислухати мою нудну екскурсію.
Дякую тобі.
Я сьогодні не планував, але, будь ласка, задайте ще мені якісь запитання.
Я шучу.
Так, будь ласка.
Коли б не Яремака розповідь про цей об'єкт, то я б сидів би і думав би, де воно згоріло. А так пригадав дійсно, що я бачив його цей стіл наживо, як він працював, і тут раптом
А, до речі, щодо пожежі дуже докладно це. Ви знаєте, коли я був молодий і читав там якісь статті про художників там андеграунду, то вважалося, що то не є художник, який не погорілий. Так сталося, що в моєму житті відбулося аж 3 пожежі. І та, я вже тричі художник.
тричі художник.
Оце, до речі, з пожежі, зараз я вам скажу, якого року, не пам'ятаю якого року, але пам'ятаю точно, що це був ювілей художника Заливахи. Вночі на його ювілей. Я якраз займався організацією цього ювілею в Химері, і мені дзвонять вночі, пожежа в майстерні, іди там розбирайся. Ну так що це так збереглося, і це таке симпатичне зараз тут працює. Якщо є ще якісь запитання, будь ласка. Добре, дякую. Я сподіваюся, що ви прийдете на друге відкриття, коли будуть розповіді і листи в майбутнє. Слідкуйте за рекламою. Перепрошую за нудність.